Слава Україні! Підписуйтесь на Телеграм. Як триває восьмий місяць невтомної боротьби проти навали жорсткого сусіда, так само невпинно влада продовжує викорінювати його агентів з української землі. Сьогоднішній день не став винятком. У результаті спецоперації у Миколаєві контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала російського агента, одним із завдань якого було організувати потужну агентурну групу спецслужб РФ. Зрадником виявився начальник комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Спецпризначенці СБУ затримали його безпосередньо в міськраді. Як завжди, спектр колаборантів, які вирішили стати гауляйтерами при РФ, просто вражає. Якщо в Запорозькій області це міг бути охоронець школи чи мама в декреті, то тут ще епічніше – директор Миколаївської ритуальної служби. Але навіть йому не вдалося сховатися від правосуддя. Мер міста не став вдалим прикриттям. Сагайдак Олександр Леонідович, імовірно, саме так звати арештованого. Встановлено, що зловмисник здавав ворогу персональні дані військових ЗСУ, СБУ, співробітників Нацполіції і облпрокуратури. Також передавав окупантам списки загиблих українських захисників. Крім цього, посадовець-зрадник збирав розвіддані про дислокацію і маршрути переміщення підрозділів ЗСУ на території регіону. Іншими його завданнями було інформувати агресора про роботу об'єктів критичної інфраструктури Миколаєва та інші закриті питання, які обговорювалися під час нарад у міськраді. Чиновник намагався залучити до розвідпідривної діяльності двох своїх підлеглих і ще двох мешканців міста, серед яких старший оперуповноважений районного управління поліції. Задокументовано, що усі вони мають прокремлівські погляди і неодноразово підтверджували це в особистих розмовах та дописах у соцмережах. Служба безпеки встановила особу представника спецслужби РФ, який координував діяльність Росагентури з території тимчасово окупованого Херсону. Саме за його завданнями зловмисники збирали розвіддані і передавали їх через анонімні акаунти у Телеграм. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці виявили докази злочинних дій, зокрема конспіративне листування керівника ворожої агентури зі своїм куратором. Наразі у межах кримінального провадження розпочато слідчими СБУ за частиною 2 статті 111 Держзрада Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування, щоб притягнути до відповідальності інших учасників агентгрупи. Заходи з викриття зловмисників проводили співробітники СБУ Миколаївщини за процесуального керівництва прокуратури. Додамо, що не начальником ритуальної служби єдиним. СБУ також раніше викрила трьох агентів РФ, які займалися організацією псевдореферендумів на Миколаївщині. Двоє із них уже опрацьовані СБУ та отримали свої підозри. А організаторці псевдоголосування, яка наразі переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території, повідомлено про підозру заочно. За матеріалами слідства утікачкою виявилася мешканська Баштанського району, яка добровільно брала участь в організації та проведенні незаконного референдуму на Миколаївщині. Як додали у прокуратурі, підозрювана добровільно погодилася на пропозицію окупаційної влади взяти участь в організації та проведенні незаконного референдуму щодо виходу зі складу України та приєднання до РФ тимчасово окупованої території Олександрівської сільської ради Баштанського району.
Діючи за попередньою змовою із невстановленою групою осіб, жінка організувала виїзні виборчі дільниці та території громади, опитування населення та оповіщення про проведення псевдореферендуму. Її поплічники на підконтрольній Україні території допомагали поширювати тему референдуму у соцмережах. Зокрема, розганяли фейки про те, що ніби населення Миколаївщини підтримує запланований плебісцит. Стосовно них зібрано доказову базу та повідомлено про підозру за статтею 436-2 виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України. Організаторці псевдореферендуму підозра оголошена за частиною 2 статті 28 та частина 5 стаття 111. Наразі достеменно ще невідомо, чим має підозрювана, який стосунок до Сагайдака, чи за попередні тижні жовтня СБУ вдалося тоді викрити не одну агентурну гілку. Сподіваємося, з часом оперативники оприлюднять хоч якісь деталі розслідування. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.